Тому що я вже втомився і не хотів готуватися. Я відповів те саме і цього <laughs> разу про канали. І це якраз приклад до того, що ви можете піти на інтерв'ю, і буде поганий інтерв'юер, буде невмотивований інтерв'юер, або буде інтерв'юер, якого був поганий день. І це, блін, як не крути, це лотерея. Тому, якщо ви не пройшли за інтерв'юера, ну, ви можете там, звісно, переживати, сваритися, писати в LinkedIn, але зазвичай, якщо ви будете там сваритися в LinkedIn, скоріш за все, вас забанять в тій компанії, ніколи ви туди не попадете. Що життя може бути несправедливо, взяти, відтряхнутися, shake it off, shake it off, згадати золоті часи IT, коли все було зрозуміло і понятно, і спробувати ще раз. Просто навчитись чомусь і просто спробувати ще раз. Після цього, ну, сказали, що все зашибісь, дають мені офер, і ми відбуваємо, ми зараз проходимо там в процесі team matching а, це коли тебе дрючили багато годин, а зараз ти такий: з вами хочу працювати, а з вами не хочу працювати. Коротше, ти вже вибираєш, і це насправді дуже приємне почуття. Якщо у вас вийде туди добратися, навіть якщо ви провалите їх, ви зрозумієте, що, ну, світ великий, світ цікавий, інтерв'ю може бути досить інше. Чесно, спробувати попасти в вищу лігу – це офігенно. Це класно і для вашого досвіду, і, знаєте, американці кажуть humbling experience. Мені здається, перший раз, коли я проходив інтерв'ю в FAANG, я з'їв своє відро гівна. Я провалив, потім я ще раз провалив, потім я ще раз провалив, а потім в мене почало получатися. Насправді, це інтерв'ю, яке в мене було, оце от інтерв'ю в Meta, воно для мене не було складним. Я дуже багато витягнув вже на досвіді, я дуже багато знав з попередніх моїх разів, і я не скажу, що воно було аж складне, знаєте, таке от на троєчку. Я не дуже там страждав, вигрібав, переживав і так далі. В мене, звісно, були там невеличкі переживання, пройшов чи не пройшов, але в цілому було просто. Було просто, і це, знову ж таки, мені ще один доказ, що щось то я там знаю. І так, спробуйте. Це класний досвід, це такий досвід, який повертає з небес на землю. І в цілому огонь же, ну огонь. Та, на цьому все, мої найкращі світі катани. Дякую, що послухали мої хвалебні речі самому собі. Ну, іноді можна. І це його, за мою хвальбу, то ну можна ж лайк поставити, ну ж людина себе хвалить, так ви мені лайк поставте, похвалите, і це відео побачить більша кількість людей. А якщо напишете коментарі з вашою точкою зору про от такі от інтерв'ю, мені буде приємно їх почитати. Хейтери, ну напишіть щось, ну що це ви давно так не пишете, я вже за вас почав переживати.